Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись.
Хтось ними плакав, мучився і болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось, і краса, і повторність, усе було, асфальт і спориш. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
21 березня відзначають Всесвітній день поезії. Поезія – це музика душі, найдавніший скарб людства. Вона втамовує душевну спрагу, пробуджує в людині радість до життя, любов до краси.
Кожен знаходить в ній щось своє, близьке й зрозуміле. Поезія, вона і втішить, і пригорне, і приголубить, і проникне в таємниці людської душі.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Не закохуйся в обличчя, не закохуйся в вбрання, а закохуйся в ту душу, що потрібна для життя.
Бо краса – це сон зрадливий, раз присниться, та й нема. А душа – це все на світі, що потрібно для життя.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботу, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Коли я чую голос ніжний твій, мені другого голосу не треба. Ти мій суддя, мій Бог і чародій. Усім єством я прагну лиш до тебе. Коли я бачу очі чарівні, тоді блідніють зорі вечорові. Коли бринять твої дзвінкі пісні, то й соловей стихає у діброві. Коли ти є, тоді землі красу я глибоко і гостро відчуваю. Я дивне сяйво у своїй душі несу, і всім світить, і всім годить бажаю. Коли тобі я вірю, цілий світ, готова я лілеять і голубить. Здається, я збираюся в політ. Коли ти шепчеш, будем разом, люба, але боюсь, за тебе я боюсь. Коли, зустрівшись з поглядом дівочим, ти весь спалахуєш і світять ще комусь знайомим вогником твої чарівні очі.
Чи задумувались ви коли-небудь, звідки в душі людини народжуються геніальні вірші?
Від чого з'являється дивовижний дар, який спонукає звичайні слова звучати по-новому, від яких б'ється серце і захоплює дух?
Поетичне слово містить у собі якусь незриму, непомітну і водночас велику силу.
Воно народжується не на землі, а десь в височині блакитного неба.
Не подивись з погордою на того, хто у очах твоїх такий низький. Ти з ним не йшов по всіх його дорогах, і шлях його лише йому ясний. Ти не суди, не став себе високо, бо знай, що кожен має скарб душі. В одних цей скарб заховано глибоко, а в інших зверху для усіх лежить. Не зневажай того, хто непомітний, хто голос не підносить над всіма, бо, може, має те він, що не видно, чого у тебе, друже мій, нема. Не смійтеся над тим, над ким сміються люди, зневажений хто всі свої роки, чужої болі, мабуть, не збагнути, не зрозуміти шлях її важкий. Ти добрим будь до того, хто людина. У всіх своїх ділах ти щедрим будь. Не всім дано високо в слові линуть, не всім дано в житті добро відчуть. Не всім дано, мій любий друже, серце, і зрозуміть дано ним глибину. Будь обережним, біль чужого серця хай буде не через твою вину.
Читайте вірші про любов, хоч кажуть, все придумали поети, і почуття, в яких нуртує кров, і ніжності, і вірності тенета. Не вірте, є любов така в житті, що може навіть душу спопелити. Знайдіть для себе ці слова святі, що змусять вас і плакать, і радіти. Знайдіть найкращі на землі слова і подаруйте їх своїм коханим. Читайте, вірші в них любов жива, тож хай вона у вас в душі не в'яне.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливими. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Поезія – це квітка сонця.
Поезія – це проліски душі. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Отак, як є. А може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом, а смійся, як рабле.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок у грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
У житті все починається з чогось. Річечка із струмочка, дерево із коріння. Так і в поезії. Тарас Шевченко і Леся Українка, Іван Франко, Ліна Костенко. Ці імена входять в наше життя з дитинства і залишаються з нами до кінця. Кожен знаходить в них щось своє, близьке і зрозуміле. Кожен вірш – це сповідь поета, якийсь незабутній епізод з його життя.